Зимова казка. Тиша сьогодні. О, як у лісі. Ми сьогодні в нашому звичайному составі. Я, Ірішка і наші собакени. Ми сьогодні зранку вирішили поїхати у гори, в Карпати. Зібралися, взяв машину з гаража, тільки виїжджати і поломка. Ой. І вирішили поїхати вже недалечко від міста, бо, ну, не хочеться ризикувати. Ну і тут гарно погуляємо. Трошки не так планували, але ж набрали з собою їди на весь день. Ну а в ітогі годинку погуляємо та, <laughs> та і поїдемо додому. О, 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 о!
Починаю.
Бісіловки, ну. <laughs> Того разу, друзі, коли ми були у лісі, якщо пам'ятаєте, я говорив, що такий е, корка, така сама корка і сьогодні, бачите. Ми сьогодні далечко заходити не будемо, тому що в той раз собаки, ну от вони тут, бачите, такий сніг м'якенький, потім лідяна корка, а потім знову м'якенький сніг. І вони, ну, об ці краєчки дуже сильно поцарапали собі лапи. У Марсика аж в двох містах трошки закровило. Ну, до чого? Тому сьогодні не будемо так далеко забиратися, бо нас як був, так і залишився такий. Трошки походимо по лісу, вам покажемо зимову казку. Та вийдемо на тропінку, тут машини не їздять, ну дуже рідко. А там трактор почистив, і собаки можуть побігати собі.
Бульдоги сьогодні без куртофанів. Не холодно. Ялинка така присипана снігом, як парасолька. Бачите, такий закуточок, де нема снігу. Хоч собаки не бігаються сьогодні. Завтра поїду вже до С Т О. Зробимо машину. Обов'язково в гори поїдемо. Яка краса! Вийшли на дорогу, собаки носяться. Дуже шкода, що сьогодні не змогли поїхати в гори. Ну нічого. Відремонтують машину обов'язково. Цього тижня поїдемо.
Ну що, друзі, собаки набігались, як завжди. Ми подихали свіжим повітрям, трошечки по лісу погуляли, та й добре. Будемо їхати додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних зустрічей. Пока.